Дорогі друзі, вас вітає група 1ОП1.
Хвилинка цікавинка для вас.
Україна – надзвичайна країна. Українці – сильний та незламний народ. А чи відомі вам такі цікаві факти про нашу рідну країну? Увага на екран!
Україна – найбільша країна в Європі.
Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак з найбільшою у світі вантажопідйомністю Ан-225 «Мрія».
Автор першої в світі Конституції, український політичний громадський діяч Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорізького війська, і він оголосив першу Конституцію прав і свобод.
Україна перша у світі по виробництву меду. І перший вулик теж було винайдено в Україні в 1814 році.
Найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія, 1615 рік.
Станція метро «Арсенальна» у Києві найглибша у світі. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів.
Український духовий інструмент трембіта – найдовший духовий інструмент у світі.
В Україні, в містечку Рахові, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи.
В Україні є найбільша пустеля в Європі – Олешківські піски. Вона знаходиться в Херсонській області. Влітку пісок тут прогрівається до 70 градусів.
Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господаря.
Наша група 1ОП1 теж має свої цікавинки. Наприклад, Бадюк Марія дуже гарно малює, а студент нашої групи Лосенко Валентин вміє показувати цікаві фокуси на увагу та кмітливість.
Куме, як поживаєте?
А? Як цибуля.
А то як?
А коли роздягаюся, жінка плаче. Куме, ви куди йдете?
А. До тещі на день народження дарунок їй купив, сережки.
А рушницю тоді навіщо взяли?
Дірочки в ухах зробити.
Куме,
А.
Ще раз.
Куме, мені моя жінка постійно говорить, що їй нічого носити.
А.
Що робити?
От ви, куме, дивний. Дайте їй мішок бараболі, хай носить. Куме, чому ваш кіт вчора вечором так несамовито кричав?
Га. Та то я його купав.
Та й що, я свого теж купаю, то він не кричить?
То ви ж свого не викручували.
Куме, чому ви нікуди не летите відпочивати?
Га.
Грошей нема чи що?
Чу, та гроші ніби є. Та я літати боюся.
То ви випийте.
Куме, я як вип'ю, мені тут добре буде.
Для вас співає Доберчак Інна.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні люди всі співучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сивині все одають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні люди всі квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.